Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Цього понеділка школярі Дніпра сіли за парти вперше за весь час повномасштабної війни. Та незважаючи на те, що до цієї події міські чиновники від освіти начебто готувалися усе літо, у перший же день стався кричущий випадок. Школярі не отримали належне харчування. Багато дітей залишилися голодними. На своїй офіційній сторінці у Facebook Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради так прокоментував те, що відбулося. Зранку внаслідок тривалої повітряної тривоги в деякі школи затрималася доставка ланчбоксів. Ситуація контролюється, і ми врегулюємо всі проблемні питання по кожному окремому закладу. На цей допис дуже жваво відреагували дніпряни, які в коментарях під текстом почали вказувати чиновникам Дніпровської мерії, що ті цинічно брешуть. Насправді, в значній кількості освітніх закладів діти взагалі не отримали харчування.
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Ви різницю між «затримали» і «не привезли», розумієте? Десята школа, перша зміна, залишилась без харчування. Зовсім. Не затримали, а не привезли. Зовсім. Так само сімдесят третя, яка на базі сто сьомої школи, нічого не отримали на сніданок. Це просто сором, жах. Діти молодших класів були голодні. У ен ве ка сто шість теж на першу зміну не привезли харчування. Дитина прийшла голодна. Уся перемога сьогодні без харчування залишилась. Ви б хоч попереджали. Завтра, якщо буде тривога, то теж не привезуть. Нащо тоді таке харчування?
Не затримали, а не привезли дітям сніданки. сто сьома школа, діти без сніданків.
І таких коментарів під дописом дуже багато. Чиновники намагалися якось пояснити ситуацію, що склалася, та в них це виходило не дуже переконливо.
Поясніть, будь ласка, яким чином сирена могла вплинути на доставку їжі? Моя дитина, навчально-виховний комплекс номер шістдесят шість, взагалі залишилась голодна. Не було харчування зовсім. Ще раз поясніть, яким чином сирена вплинула на доставку їжі? Як в інших школах в цей самий час харчування відбулося?
Оксана Довгун. В одній школи завезли харчування до сигналу «Повітряна тривога». Всього в місті сто сімдесят чотири школи і на змішаній формі більше ніж сто шкіл.
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Так, а водії під час сирени ховаються в метро? Своєю відповіддю ви даєте зрозуміти, що таке буде постійно? Чи це повинно мене хвилювати, яким чином десь відбулось харчування? Мене хвилює, чому голодна моя дитина. Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Скажіть, будь ласка, чи готові школи до роботи в воєнний час? Вдень по декілька сирен. Це буде на постійній основі? Чи готувались ви до роботи під час сирен? Мене хвилює питання: завтра моя дитина поїсть чи щось давати з дому?
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Тобто, якщо зранку сирени, то на харчування можна не розраховувати? Що це за цирк? У вас всі працівники йдуть в укриття під час тривоги? У такому випадку треба попереджати батьків, бо тоді виходить, що харчуванням гумдеп дітей забезпечити не може.
Так, у нас всі працівники у школах йдуть разом з учнями в укриття.
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Надайте відповідь, чи буде харчування в школі тридцять п'ять, а в школі сто сім, в школі шістдесят шість і в усіх інших школах на житловому масиві «Перемога», де харчування сьогодні не було.
Постачальник допрацьовує алгоритми логістики. Тож, як бачимо, за все літо так званий алгоритм логістики не доопрацювали. І навіть зараз департамент гуманітарної політики не дає ніяких гарантій, що таке не повториться знову. Що цікаво, цьогоріч для забезпечення школярів харчуванням міська влада залучила вже декілька фірм. Як ту, що працювала раніше, так і нову. І саме новачки зірвали харчування у перший навчальний день. Хоча з міського бюджету їм виділили десятки мільйонів гривень на забезпечення школярів ланчбоксами, такими запакованими обідами, які за потреби дитина може прихопити із собою в укриття під час повітряної тривоги. Після скандалу, який вибухнув, один із постачальників їжі до шкіл вирішив показати, чим годують дітей за бюджетний кошт. Перше, що кидається в око – відсутність чого-небудь м'ясного. Немає ні котлетки, ні навіть якоїсь сардельки. А кожен такий скромний перекус обходиться міській казні у сімдесят п'ять гривень. Ми вирішили запитати дніпрян, чи задоволені вони якістю харчування дітей у школі та тим, як воно організоване.
Ну, мені не подобається. Я як колишній педагог, я працювала, звісно, в совєтському, радянському тоді, то мені подобалася кухня, тому що я прийшла, я взяла свіже гаряченьке сразу і дала дітям. А зараз воно готується десь, я навіть не розумію де, і потім везеться в якихось бітончиках, потім воно гріється, потім воно відвозиться, воно миється. Мене, мене, якби це для моєї дитини, мене це не влаштовує.
Ну, в нашій школі буфет тільки, харчування немає.
А тобто вони покуп- покупають все самі чи що, чи як?
Е, Ну, булочки, я так розумію, ну, моя дитина нічого не покупає, вона з собою приносить булочку, там банан їй до- досить. Е, В буфет привозять е, печиво, Ну, там щось вони покупають.
Раніше було краще, коли готували на місці, коли воно було свіженьке, коли за це все відповідав директор і завуч, тоді було краще. Вони спускалися, є, є там ще медсестра, яка завжди вона спілкувалася з поварами, і вона слідкувала за всім, за чистотою, за е, качеством готовки. Якщо будуть возити, тут, я, тут качество я не знаю, не можу вам нічого сказати врозумілого.
Почули.
Але батькам краще було тоді, коли е, все було на місці.
Бо я хотіла, щоб було найкраще, тому що гречка якась суха, діти мені жалувалися, якісь котлети рибні, ну таке, в общем.
Конкретно. Е,
Хотілося, щоб більше було білків, вуглеводів, жирів, тому що одне яйце варене, гречка і якийсь салат – це, ну, вдома ми так не харчуємось.
Наш кореспондент під час опитування не зустрів жодну людину, кому б подобалася якість харчування у школах. Мабуть, єдині, кого вона влаштовує, це чиновники від освіти. А ні, ще, звісно, ті підприємці, які отримали підряди. Цього літа Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради провів більше ста тридцяти тендерів на харчування у школах. Кожен у середньому на мільйон-півтора мільйона гривень. Тобто мова йде про сотні мільйонів бюджетних гривень. Але за ці гроші люди отримують харчування, яке їх не влаштовує. І підстав вважати, що якість покращиться, немає. А от проблема з доставкою має бути вирішена. Принаймні, хоч і досить туманно, але департамент гумполітики дав на це певну надію. Бо якщо за десятки мільйонів гривень, витрачених з бюджету, діти взагалі не будуть отримувати ніякого харчування, це буде занадто навіть для Дніпра. А от чи дійсно вирішать, покаже найближча вранішня повітряна тривога. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.